Вітаю, я Балта Сергій Ігорович, спеціаліст з онкології молочних залоз та онкопластичної хірургії. Дуже популярне питання, яке ви нам задаєте, з якими симптомами треба приходити до лікаря-мамолога, хірурга-онколога. Ви повинні розуміти, що будь-яка біль в молочній залозі – це сигнал організму про те, що треба приділити увагу цьому органу. Молочна залоза не повинна боліти. Перед менструацією ви можете відчувати набряк або дискомфорт, але точно не біль. Якщо ви відчуваєте біль, у вас з'явилося виділення сосків, або ви зауважили будь-яке утворення, яке ви можете пропальпувати самостійно, бажано негайно звернутися до лікаря, бо це може бути проявами будь-якого не дуже приємного захворювання стосовно молочної залози. Тому, будь ласка, не нехтуйте своїм здоров'ям та щорічно проходьте чекап молочної залози, в який буде входити УЗД молочних залоз, консультація лікаря. Якщо вам більше 40 років, то обов'язково мамографія. Чекаю на вас.